Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити знову про перемир'я, але в контексті вчорашніх трагічних подій в Кривому Розі. Дуже багато ще людей вірять в те, що перемир'я все-таки відбудеться в повній мірі цього слова. Хоча нібито вони домовились про перемир'я в енергетиці, але росіяни плювати хотіли на це перемир'я. І коли ви думаєте про перемир'я, згадуйте, будь ласка, як загиблий хлопець в Кривому Розі лежав вже мертвий, а в нього дзвонив телефон. І дзвонив йому тато. І можна уявити емоції тата, коли він дізнався цю трагічну новину. Тобто, коли хтось думає про реальне перемир'я, що росіянам можна вірити, не забувайте, будь ласка, що вони робили в Охматдиті, в Кривому Розі та в інших містах та місцях. Коли хтось реально думає, що з росіянами можна домовитися, і вони будуть дотримуватись цих домовленостей, згадуйте оці кадри про загиблого хлопця і дзвонящий телефон. Єдине, що змусить росіян до миру, не до перемир'я, до миру, це їхня повна економічна анігіляція, скажімо так. Економічне знищення. Це реально, якби там хто не казав, що вони там великі, що у них багато ресурсів. В них ресурсів більше, ніж в нас, да? Але нас підтримує практично увесь цивілізований світ. Їх не підтримує ніхто, крім Північної Кореї та, не знаю, Ірану. Чи можна назвати Північну Корею повноцінно економічно сильною державою? Думаю, що ні. Нафта, яка падає, і мені це дуже подобається, що ціна на неї падає.
І бажано, щоб ця ціна впала до 40 доларів за барель. Тоді це нестиме величезні економічні проблеми для росіян. ОПЕК перелякались, що Америка змусить Європу купувати у росіян нафту, і вирішила опустити ціни на цю нафту, і робить це достатньо успішно. Тобто в них був страх опустити ціну нижче 70 доларів, і нарешті вони опустили цю ціну. В принципі, ОПЕК, та ж Саудівська Аравія може опускати ціну і до 20 доларів, тому що в них собівартість нафти це 5 доларів. Тобто 20 доларів це для них буде величезний профіт, величезний прибуток. Повертаючись до перемир'я, економічне та бажано фізичне зникнення росіян. От що справді зупинить їх від вбивства дітей, від всього того, що вони роблять. Неспроможність це робити або економічно, або фізично. Іншого виходу, там Бісмарк колись сказав, угоди з Росією не варті навіть того паперу, на якому вони підписані. Ось. Так що я думаю, що тоді люди знали, що не варто вірити росіянам. Росіяни підставлять, росіяни дуже хитро, підступно. Вони тварини, вони прям в них тваринниче, от воно лізе, не знаю, лізе буквально знутра. Вони антрофаги зовсім недавно ще були. Антрофаги — це ті, хто їдять людей, тобто люди їдять людей, людоїди. І не дивно, чому ці людоїди вбивають дітей і ще потім їхні воєнкори кажуть про те, що діти самі винуваті в тому, що вони там були. Ну, тобто, як тільки ви задумаєтесь про перемир'я, там, мир будь-якою ціною і так далі, і так далі, то згадуйте, будь ласка, оці події. Для тих, хто раптом хоче підтримати канал фінансово, реквізити в описі під відео та в закріпленому коментарі. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо. До нових зустрічей, друзі.